Вівторок, сімнадцяте жовтня. Найважливіші події, що відбулися протягом минулої доби на Дніпропетровщині, підсумовуємо у свіжому випуску новин. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Сьогодні в об'єктив дев'ятки потрапило таке.
Зі світлом та теплом. На Дніпропетровщині енергетики готуються до осінньо-зимового періоду. Волонтерський рух в Україні під загрозою. Чому запровадження нового порядку паралізує роботу організацій? Поліція проти насилля. У Павлограді з'явилася мобільна група з протидії домашньому насильству. Уламок від касетного снаряду позбавив можливості ходити. Цілий рік лікування та реабілітації. Дивіться сьогодні у випуску історію нашого захисника Романа Чирви.
Шість шахедів та керована авіаційна ракета. Так росіяни вночі атакували південь України з Кримського півострову та тимчасово окупованої частини Херсонщини. Усі ворожі цілі приземлили захисники повітряних сил та протиповітряної оборони. На фронті протягом минулої доби загарбники продовжили інтенсивно наступати на більшості напрямків. Загалом вздовж лінії зіткнення противник провів близько п'ятдесяти атак. Їх відбили наші захисники. Українські воїни також продовжують ведення штурмових дій на Бахмутському напрямку та наступальної операції на Мелітопольському. Про перебіг подій на ключових ділянках фронту далі у інтерактивній мапі.
За інформацією Генштабу Збройних сил України, на Куп'янському напрямку українські військові відбили близько двадцяти наступів противника. Намагаючись прорвати оборонні позиції наших захисників, близько п'ятнадцяти атак ворог провів в районах Синьківки та Іванівки на Харківщині, ще п'ять поблизу Стельмахівки та Надії Луганської області. Росіяни не проводили наступальних дій на Лиманському напрямку, проте тричі завдали авіаційних ударів по населеним пунктам Донецької області, серед них Сіверськ та Спірне. Відбити ворожі атаки противника силам оборони вдалося і на Бахмутському напрямку. Три ворожі наступи в районі Андріївки успіху для російської сторони не принесли. Загарбники завдали авіаудару по селу Кліщіївка. Українські воїни натомість продовжують штурмові дії на південь від Бахмута, закріплюються на досягнутих межах та продовжують завдавати противнику втрат. Наші оборонці продовжують тримати Авдіївський напрямок. Ворог провів понад десять наступів, намагаючись оточити найбільше місто на цьому відтинку фронту. Українським військовим вдалося відбити атаки противника. Росіяни гатили з авіації по трьом населеним пунктам Донеччини, серед яких Новоселівка та Авдіївка. На Мар'їнському та Шахтарському напрямках противник провів близько двадцяти атак, п'ятнадцять в районі Мар'їнки та ще п'ять південніше Золотої Ниви та Пречистівки. Ці ворожі наступальні дії вдалося відбити нашим захисникам. На цих ділянках лінії зіткнення противник обстріляв з авіації Мар'їнку, Новомихайлівку та Старомайорське. Сили оборони не втратили позиції на Запорізькому напрямку. Просування російських військ південно-західніше Новоданилівки, Роботиного та західніше Вербового не допустили українські військові.
На Мелітопольському напрямку триває наступальна операція Зе Ес У. Наші захисники мають частковий успіх поблизу Вербового та продовжують виснажувати ворога. На Херсонському напрямку українські воїни продовжують вражати склади та тилові позиції загарбників. Триває контрбатарейна боротьба. Росіяни завдали авіаційних ударів по шістьом населеним пунктам Херсонщини, серед яких Козацька, Тягинка та Іванівка.
Опинився під завалами власного будинку. В Апостоловому Криворізького району сьогодні вдень стався вибух у житловій будівлі. Відразу на місце виїхала бригада рятувальників. За допомогою шанцевого інструменту деблокували п'ятдесятитрьохрічного постраждалого, який знаходився всередині на момент вибуху. Його госпіталізували до місцевої лікарні. Наразі поліціянти встановлюють обставини та причини події. Служба безпеки України викрила на колабораційній діяльності двох мешканок Дніпропетровської області. За версією слідства, працівниця однієї зі шкіл підтримувала військове вторгнення Росії. Вона розповсюджувала деструктивний контент та схвалювала окупацію російськими військами. Ще одна мешканка Дніпропетровської області висловлювала підтримку кремлівському режиму та розповсюджувала в інтернеті антиукраїнські наративи. За версією ес бе у, жінка глорифікувала військові злочини ер еф, а звільнення окупованих територій вважала незаконними.
Співробітники С Б У викрили колаборантів і припинили ворожу агітацію. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках кримінальних проваджень обом фігуранткам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею сто одинадцять прим. один Кримінального кодексу України.
Розчищають лінії електропередач від гілок, перевіряють пункти незламності та готуються до можливих атак ворога на енергетичні структури. На Дніпропетровщині активно готуються до опалювального сезону, повідомляють у обласній військовій адміністрації. Енергетики працюють над удосконаленням систем енергокомпанії, аби вона могла витримати удари ворога. Що чекає на мешканців регіону взимку, чи буде світла в домівках, докладніше у сюжеті.
Досвід повної темряви пережили, тепер готові до ударів ворога, зауважив генеральний директор ДТЕК Дніпровські електромережі Андрій Терещук. Каже, ретельно готувалися до осінньо-зимового періоду, аби зменшити кількість руйнувань на енергетичних об'єктах та забезпечити електроенергією кожного мешканця регіону.
Ми провели аудит свого обладнання автоматичного за весну, осінь і весну, і літо, і початок осені, яке автоматично задіяно в переключеннях або в тих чи інших операціях для відновлення електроживлення. І також створили додатковий резервний запас по матеріалам для того, щоб ми мали можливість відновлювати швидко, не, не Чекає, довго не чекає там поставку якихось запчастин там, чи ще щось.
Крім того, вже сформовані сто п'ятдесят бригад, які чергують цілодобово. За словами Андрія Терещука, вони забезпечені всім необхідним для роботи у разі чергових масованих атак. Готовий і графік відключень, проте його застосовуватимуть тільки під час обмежень зі споживання електроенергії, які надає Укренерго. Водночас Дніпропетровщина готова і до опалювального сезону.
На Дніпропетровщині сформований штаб координаційний щодо опалювального сезону. Ми розуміємо, що початок його в будь-якому випадку будуть виникати якісь нестандартні ситуації, на які ми потрібно нам буде реагувати в повній мірі, але впевнений, що разом ми в будь-якому випадку впораємось і в нас все пройде досить добре.
Наразі опалення вже подали до садочків, шкіл та лікарень у Дніпровському, Синельниківському, Криворізькому та Павлоградському районах. Коли з'явиться тепло у будинках, залежить від погодних умов. Наталія Москаленко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Волонтерський рух в Україні під загрозою. Все через новий порядок пропуску та обліку гуманітарної допомоги в умовах воєнного стану, який уряд запровадив постановою Кабінету міністрів України номер дев'ятсот п'ятдесят три. Відтепер іноземний донор буде зобов'язаний надати точний та деталізований перелік гуманітарного вантажу, який потрібно внести в систему. Волонтери зазначають, в такий спосіб донори просто відмовляться від співпраці. Також в порядку визначені стислі терміни у доставці та розподілі гуманітарних вантажів. Окрім цього, ще передбачений обов'язковий електронний звіт від кінцевого отримувача гуманітарної допомоги. Всі ці нововведення паралізують їх діяльність, вважають волонтери. Тим самим з першого грудня їхня робота та допомога буде поза законом. Тому волонтери направили петицію та вимагають відмінити постанову.
Вони хочуть цією постановою внести скорочений певний час, який потребується на те, щоб привезти цей вантаж та видати його, роздати. А це в військовий час, ну, іноді неможливо, тому що там ми ж його не роздаємо там людям, які там проживають в мирних містах, там, да, там, де все більш-менш спокійно, а роздаємо там, де е, ідуть іноді бойові дії і так далі. Тому це е, унеможливлює історію цю. І третє, це основ, основна історія, яку я не знаю, хто це придумав, але е, основна історія така, що е, отримувачі допомоги мають е, в письмовому вигляді е, надати звіт за те, що вони отримали. Ну, вибачте, але яким чином бійці з нуля будуть надавати цей звіт, або яким чином люди, які знаходяться На територіях, де йде війна, яким чином вони це будуть робити і на що вони цим будуть робити.
Він захищав Україну на Донецькому напрямку. Уламок від касетного снаряду позбавив можливості ходити. Цілий рік лікування та реабілітації. Дивіться історію нашого захисника Романа Чирви. Він завершує реабілітацію в науково-дослідному інституті та вже будує плани на самостійне життя.
Один уламок від касетного снаряду змінив усе життя. Роман розповідає, невдало висунувся із танкового люку і тепер треба долати висоти тільки за рахунок рук.
Спершу, звичайно, було важко, руки були слабі. Е, у здорової людини включаються ноги, там торс для цих вправ. В мене ні. Тому це все приходиться на біцепси, на передплеччя.
Службу Роман проходив у складі танкової роти дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. Непоправне сталося рік тому у селищі Терни Донецької області. Удар, втрата свідомості, прийшов до тями вже в лікарню у Дніпрі. Позаду довге лікування, підходить до кінця реабілітація. Зараз вдається ходити лише за допомогою спеціального обладнання – вертикалізатора. Він дає можливість під час реабілітації пропрацювати м'язи, що не працюють через поранення хребта.
Проходить фізичну реабілітацію, становиться більш сильнішим, витривалішим, збільшується толерантність до фізичних навантажень, які він переносить. Але після цього він виписується, і хворий мусить соціалізуватися у життя.
Спеціальне обладнання, технології, допомога травматологів та психологів – всі можливості інституту, що в народі зветься Діветін, для Романа – це ще один шанс повернутися до соціуму. Тож після реабілітації доведеться чимало працювати над своїм здоров'ям.
На жаль, ця травма не приведе до відновлення функції його нижніх кінцівок. Тому, що ми можемо зробити, це так називаємо адаптивна лікувальна фізкультура, яка направлена на соціалізацію, покращення самообслуговування, збільшення мобільності цього пацієнта.
Два місяці реабілітації вже позаду. Далі боротьба за те, аби жити в соціумі. Роман думає, де знайти житло без сходів та роботу без офісу. І як допомогти своїй дванадцятирічній доньці сприйняти нову дійсність, бо вона й досі в інтернеті шукає для тата якісь можливості стати на ноги.
Вона звикне, звичайно, згодом. Ось. Вже, ну, звичайно, не буде так, як, як раніше, не зможемо з нею там десь так гуляти, ходити на пікніки, але будемо намагатися.
Робота, житло та соціалізація – це вже наступні виклики, які Роман готовий прийняти і тримати своє майбутнє у своїх руках. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Поліція проти насильства. У Павлограді запрацювала правоохоронна мобільна група для протидії домашньому насиллю. Її склад формується з поліцейських різних підрозділів, які пройшли спеціальну підготовку. Основні завдання фахівців мобільної групи – термінове реагування на домашнє насильство, здійснення попереджувальних заходів для недопущення повторних випадків та проведення ряду процедур з кривдниками. Поліцейські нагадують, потрапивши в ситуацію домашнього насилля, людям потрібно звертатися за номерами на екранах. На Дніпропетровщині цьогоріч переселенцям виплатили майже вісім мільярдів гривень допомоги на проживання. Кошти отримали люди, які приїхали з гарячих точок до регіону. Про це повідомили у Дніпро ОВА. Також зазначили, що з першого серпня виплати продовжили автоматично ще на шість місяців переселенцям, які вже отримують кошти. Тоді ж почали діяти нові правила. Зокрема, не можуть претендувати на допомогу ті, хто повернувся до постійного місця проживання або знаходяться за кордоном більш ніж тридцять днів поспіль.
Державні виплати на проживання щомісячні, їх розмір фіксований. Люди з інвалідністю та діти отримують по три тисячі гривень, решта – по дві. Кошти, аби підтримати тих, хто через війну був змушений покинути свої домівки.
тридцять переселенців отримають кімнати в університетському гуртожитку Дніпра. Спеціально для них відремонтували цілий поверх. В основному це родини з дітьми, які вимушені були покинути власні домівки через війну. Левову частку фінансової підтримки проєкту надала одна з великих ізраїльських ай ті-компаній. Іншу частину коштів отримали від міжнародних гуманітарних донорів і місцевих бізнесменів. Залучили й гранти. Як виглядає відремонтований поверх, дивіться далі.
Житловий проект для довгострокового проживання В П О втілила Українська студентська ліга. Спочатку відремонтували один поверх студентського гуртожитку на півсотні людей. Зараз облаштували ще один на майже тридцять місць.
Створений центр – це два поверхи, на яких розташовані двадцять п'ять спальних кімнат, в яких можуть проживати до вісімдесяти внутрішньо переміщених осіб абсолютно комфортно. Цей центр створювався рівно один рік, півроку ми витратили на другий поверх і півроку ми витратили на третій поверх. На цьому центрі проживають переважно родини внутрішньо переміщених осіб з дітьми, які були вимушені покинути райони бойових дій Донецької, Луганської та Запорізької областей.
У гуртожитку, окрім окремих кімнат, декілька спільних кухонь, столових, зон відпочинку, п'ятнадцять санвузлів. Є дитячий куточок, пральня. На випадок перебоїв з електрикою потужний генератор. Переселенка з Запорізької області Світлана розповіла, що заселились до центру навесні цього року. Умовами задоволена. Рідне місто Світлани в окупації.
Е, Якраз почалася війна, Тьомі двадцять четвертого лютого виповнилось тільки три місяці.
І, і ось почалося таке, що да, прийшлося і в підвалі бути перші дні. Наше місто було окуповано одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Зайшли танки, ну і потім все місто було <laughs> заполонено цими загарбниками в формі, ходили з автоматами. Думаємо, ще будемо, поки наше місто в окупації, хочемо проживати тут.
Для мешканців шелтера проводять різні тренінги, заняття з арт-терапії, а ще консультації з працевлаштування. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
Таким видався вівторок, сімнадцяте жовтня. Більше новин читайте на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Також нагадую телефон гарячої лінії, за яким ви можете повідомити свою новину. Він зараз на ваших екранах. На цьому прощаюся з побажаннями спокою за своїх близьких, оптимізму і віри у нашу перемогу. Побачимося.